Всім привіт! Ви на каналі Асоціація захисту тварин, і в цьому відео ми поговоримо з вами про утримання декоративних кроликів. Багато хто утримує кроликів у клітках, проте вони не відповідають природним потребам цих тварин. Для утримання кроликів потрібен вольєр площею щонайменше 2 квадратних метри на одну тварину. Однак навіть у цьому випадку улюбленцю потрібно влаштовувати щоденний вигул по квартирі. Підлога у вольєрі має бути не слизькою. Якщо у вас слизька підлога, покладіть килим ПВХ або плед. Вольєр кролика не повинен розміщуватися на протягу та біля батареї. Комфортна температура у приміщенні від 18 до 22 градусів. Допускається варіант утримання кроликів у клітці з постійно відкритими дверцятами та вольєром біля клітки. Розміри клітки в цьому випадку повинні бути не менше ніж 100 на 50 см для одного кролика і від 120 на 60 см для двох кроликів. Висота клітки має бути не менше 50 см. Найкраще тримати цих тварин на вільному утриманні, але в цьому випадку необхідно убезпечити квартиру, прибравши всі дроти та інші небезпечні предмети. Кролики – соціальні тварини, тому їх потрібно утримувати парами чи групами. Оскільки одностатеві тварини можуть конфліктувати, а різностатеві постійно розмножуватися, їх потрібно каструвати. У житлі кролика має бути сінник, миски для їжі та води, будиночок та лоток для туалету. Годівниці найкраще вибирати важкі, керамічні або скляні. В якості поїлки краще використовувати важкі стійкі миски. Якщо ви використовуєте автоматичну поїлку, то підвішуйте її не дуже високо, щоб тваринам було зручно з неї пити. Кроликів можна привчити ходити в туалет у лоток. Як наповнювач в лоток зазвичай використовують гранульований деревний наповнювач. Тирса і кукурудзяний наповнювач гірше поглинають вологу і утримують запах. Прибирати в лотку потрібно щодня, прибирання у вольєрі потрібно проводити 1-2 рази на тиждень. Основа харчування домашнього кролика – це сіно. Його можна заготовляти самостійно або купити у зоомагазині. У літній період краще віддавати перевагу траві, але сіно все одно має бути в постійному доступі. З трав кроликам дають кульбабу, подорожник, конюшину та інші. Траву потрібно збирати самостійно в екологічно чистих місцях подалі від проїжджої частини. Ще кролики їдять зелень, наприклад, кріп, петрушку, селеру та інше, а також овочі, такі як огірок, морква, кабачок та інші. 2-3 рази на тиждень можна давати фрукти та ягоди без кісточок, наприклад, яблуко, абрикос, кавун без кірки та інше. Крім цього, кролики люблять гілки та листя фруктових дерев.
Гілки допомагають тваринам сточувати зуби, які ростуть у них протягом усього життя. Зерно кроликам не потрібно, тому що може призвести до захворювань шлунка. Тільки як прикорм улюбленцям можна давати 2 столові ложки на день якісного корму, але це не обов'язково. Вода має бути в постійному доступі. Не можна годувати кролика сиром, медовими паличками, вітамінними добавками, сухарями, молочними продуктами та іншою людською їжею. Уникайте білокачанну капусту. Кролики самі дбають про чистоту своєї шерсті і купати їх не можна. Довгошерстних кроликів необхідно вичісувати спеціальною щіткою. У міру відростання приблизно раз на кілька місяців кролику потрібно стригти пазурі. Якщо ви це не можете зробити, зверніться до ветклініки. Кроликам обов'язково потрібно робити щеплення від вірусної геморагічної хвороби та міксоматозу. Якщо це відео було для вас корисним, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео.